Невеличкий відеоотчет про ремонт котла Hermann micra двадцять чи Super Micro, я навіть не залазив внутрь. Дзвонять, кажуть, красна лампочка випадає, виключають, збрасується, включають, опять питається зажечься і випадає. Зразу кажу, вилку в розетки переверніть. Каже владелець, я ж не виключав, не переворачував, воно як стояло, так і стоїть. Кажу, все равно переверніть вилку і попробуйте, як буде. Та ні, я ж не переключав. Я кажу, та може ремонт робили в під'їзді, може ще щось. Переверніть вилку. Та ні, не буду. Я кажу, ну, якщо я буду їхати, кажу, і просто вилку переверну, а воно робить буде. Це... А приїзд грошей стоїть. Ну, та приїжджайте. Ну і що? Прийшов я, да, не включається. Перевернув вилку, включається. Тобто проблема була в тому, що вилка була, ну, може, десь в під'їзді ремонт робили, або тут он переносок куча, може хтось виключав переноску чи включав. А так он пішло включатися, жовта загорілась, все робота, а тільки що була красна. І вони думали, може давлення слабе, та накачали аж дві з половиною. Ну, зараз предложив этот, як його, предложив сбросить давление, бачок підкачати, щоб я не зря оце приїжджав.
По-людськи так.
Так, бачок я накачав, а от чую, газом воняє.
Ага.
І знайшов. Обично тут буває на оцій е, кришки, да, оця буває часто не держить.
На ці пробки. Ага.
А тут ніфіга, тут у нас отам, аж на американке, на паковке, е, коротше, де на клапан накручується, там на, крап, на клапані йдуть лиски. Вон видно? Видно на верхній эти. Там место зеркало під прокладку. А хтось умудряється там напакувати. Ну, в принципі, скільки літ воно держало, а зараз там тече. А тепер що-то мікроволновка током б'ється чи що. А тепер там на этом тече. А тут, зараза, металічний газ.
Що треба робити?
Не знаю, треба якось скрутити і перепакувати там. Не на прокладки отут тече на резинки, не на кольце. <clears throat> Тут американка, скорее всего, з конусним посадкою, з колечком резиновим. А тече отам на паковка. Вон бульбашка тільки що надувалась на клапані.
Ну, там я бачив, що там.
Ну от, то есть треба аж туди долазити. Так то, бачите, приїхав вилку перевернути, а тут ще куча проблем. А воно там ще й слабенько напаковано, вон беру гайку відкручувати, а воно крутиться з верхньої, тої, з отої верхньої гайкою крут, крутилось вначале.
А, бачу, бачу, бачу.
Открутив, воно тут от руки откручувалось. Вон тут у нас сифони, тут у нас зараз обдеру этот. І побачимо там лиски. Просто там слабо.
Сняв паклю, і он видно, що тут вон посадочне место, ось о, по бокам ідуть лиски злизані. Тобто тут пакля плохо прилягає і буває, і воно не держить.
А що за лиски? Чорточки?
Ну, злизано зачем-то, щоб ключом братися.
Чи?
Там, там место посадочне під прокладку, то есть шланга з накидною гайкою, це як отут, должно бути знизу.
А. М.
А тут напакували эту. Це таке часто буває, що напакують. Це раніше, мабуть, трошки не думали про це. Ну, воно і держало. Зараз перепакуємо, воно і буде держати. Так, перепакував, закрутив і резинку уплотнив, бо почав закручувати, на резинки почало текти, резинку шумом намотав, бо такої здорової зараз нема. Ну і все, і не течет. Все.